Якось було наша Ольга захотіла взяти фольгу, нею дрова обкрутити і жалюзі з цього зробити. Як полізла на драбину, прихопило в неї спину. В ніздрях Олі закрутило і навіть кишку прихопило. Тут фартух вона знімає й свою дочку гукає. Разом з донькою вони вмить до лікаря пішли. Флюорографію зробили, багато ліків накупили. Радили їй відпочивати й чорнослив зранку вживати. Цей випадок, можливо, й казка, але для кожного підказка, як слово нам наголосити і рідну мову не зганьбити. Вміння красиво говорити залежить не лише від багатого словникового запасу. Важливе значення має володіння знаннями щодо правильності вживання наголосів у словах. Під час вимови слів визначені склади виголошувати голосніше та виразніше. Таке явище має назву наголос, що виражається з посиленням голосу на одну частину слова з метою надання йому лексичного та граматичного значення. Загадка, закладка, закрутка, запонка, заставка, застібка, але заробіток. Наголос дає змогу розрізняти слова з різним лексичним значенням. Наприклад, замок – фортеця і замок – прилад, батьків подарунок і немає батьків, рідні сестри і подруга сестри, образи від дієслова ображати і образи художні літературні. Для деяких слів характерний подвійний наголос – завжди і завжди, помилка і помилка, весняний і весняний, також і також. Незважаючи на мінливість наголосу, в українській мові слід розібрати принципи наголошування за частинами мови. Однак у деяких словах наголос не піддається правилам, його потрібно тільки запам'ятати. Наприклад, можна придумати до нього риму чи скоромовку асоціацію.
Добуток – це прибуток, а струнка модель їсть щавель. Дрімота настала в бегемота. Або ж візуалізувати наголошену літеру. Для запам'ятовування наголосів у словах слід якомога частіше вживати їх у власному мовленні, постійно збагачуючи словниковий запас. Дякую за увагу!